у власних оселях.
Налетіло і мені що то попало.
Куди цілили ворожі ракети і дрони, і як людей рятували із-під руїн багатоповерхівки. Сварки у парламенті, протести на вулиці. Як депутати голосували за повернення незалежності антикорупційним органам і як відреагував президент. Діставали металевий уламок, що пробив мозок.
Як чоловіка звати? Влад. Влад, а маму як звати?
У Дніпрі оперували вагітну жінку, яка постраждала під час удару по Кам'янському. Чи вдалося врятувати дитину? Щонайменше 13 людей вбили цієї ночі росіяни в Києві. Серед них шестирічний хлопчик, який помер в кареті швидкої. Врятувати його не змогли. Поліція наразі перевіряє інформацію про зниклих безвісти. Після ворожої атаки є близько 10 заяв. Ввечері в МВС заявили, що постраждало 93 особи, з них 11 дітей. Майже три десятки людей в лікарнях, в тому числі п'ятеро діток. У столиці внаслідок комбінованої дроново-ракетної атаки ворога численні пошкодження житлової інфраструктури у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Кілька будинків залишилися без електрики. Світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру. Нові показові вбивства, сказав президент Зеленський. Ну а рятувальна операція після масштабної російської комбінованої атаки триває. ДСНСники продовжують розбирати завали багатоповерхівки в Святошинському районі. Російська ракета там зруйнувала цілий під'їзд будинку. Під тонами будівельного сміття намагаються знайти тих, хто вцілів. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська з місця подій докладніше.
За що ж ви людей вбиваєте, дітей? Га? За що ви вбиваєте, не даєте жити їм? Ой, Боже, Боже.
Пані Катерина разом з сином чергують біля будинку в Святошинському районі Києва, де російська балістична ракета зруйнувала цілий під'їзд. В квартирі на першому поверсі під час вибуху були і вони самі. Їх врятували сусіди. Під завалами залишилися донька, син та двоє онуків.
Я не чула нічого, цього взриву, схватилася за рячки. Воно темно, нічого в квартирі темно, син чую, кричить. Син остався живий, один і я. І дочка, і син, і два внуки там лежать. Ой, Боже, Боже, це для мене трагедія, трагедія. Лучше б я там була. Лучше б я там була, а діти живі.
Можу одне сказати, що падіння ракети, ворожої ракети було прямим десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах. Це якраз траєкторія падіння даної ракети, яка зайшла в цей будинок. Хлопчик 6 років, який, на жаль, Був врятований, але і за нього боролися за його життя більше 2 годин лікарі швидкої медичної допомоги, але, на жаль, не врятували.
На місці триває розбір завалів. Усього до ліквідації наслідків у Києві залучили понад 300 рятувальників та 65 одиниць техніки.
Також працюють кінологи, які допомагають рятувальникам знаходити як, можливо, живих людей, так і тіла загиблих. В тандемі працює інженерна техніка і застосовується механізований інструмент, немеханізований інструмент. Такі от роботи по розбору завалів, вони як ювелірні роботи. Підрозділи ДСНС завжди проводять роботи фактично до останнього, щоб повністю переконатися, що під завалами немає людей.
Одного з чоловіків знайшли під час оголошеної хвилини тиші. Він провалився з другого поверху на перший. Там його затисло бетонними конструкціями. Щоб дістатись до постраждалого, рятувальники вирізали тунель через стіну сусідньої квартири.
Саме його рятували рятувальники мобільного рятувального центру швидкого реагування. Це такий центр, я би назвав такий, знаєте, як спецназ ДСНС, який саме розбирається і є фахівцями в розбору завалів. Ми одразу його передали медикам, ви бачили, карета швидкої була.
На жаль, дістають і тіла загиблих. Команда порятунку тварин Києва в будинку знайшла трьох котів. Заступник командира швидкого реагування Червоного Хреста показує їх ТСН в авто.
Я, видишь, как хорошо. А ты зря ушла. Давай беги ко мне сюда.
Це знаходила служба КАРГ, ми з ними співпрацюємо і ми завжди їх викликаємо, коли є тваринки якісь на об'єкті, де відбувся прильот. Тобто вони нам приносять, поки вони їздять, наприклад, з іншими тваринами у ветлікарню або продовжують пошуки тварин, то ми тримаємо у себе і разом розшукуємо ось так хазяїв, тобто клеїмо обяви.
А це вже Солом'янський район столиці, один з будинків на Відрадному. В цей будинок теж влучила ракета. На одному з будинків тут символічний малюнок. Ракета «Нептун» вражає руський воєнний корабль. Прапор України встояв. Боротися з наслідками російської атаки тут допомагає добровольчий будівельний батальйон.
Ми зараз разом з комунальними службами нарізаємо фанеру, допомагаємо зашивати, допомагаємо ДСНС, розгрібаємо уламки, завали, спілкуємося також з людьми, фіксуємо, яка їм допомога потрібна. Здебільшого це зашивання вікон, відповідно розбирання уламків від прильотів. Це таке ключове, це швидке реагування.
Це ще одна з локацій на Солом'янці, яка була уражена росіянами. Тут також пошкоджені будинки та авто.
А у меня сын в отпуск приехал с фронта. И его тоже второй раз контузило.
Та медзаклад.
Тільки з війни повернувся. Додому приїхав, а тут така історія.
У Києві 1 серпня оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої атаки Російської Федерації. Валерія Ковалінська, Наталка Нагорна та Михайло Путята, ТСН 1+,1.
Дівчину викинуло з 9-го поверху. Вона залишилась живою, але з переломом ноги. Чоловік розірвав селезінку, але сам вибрався зі зруйнованої квартири. І це лише дві з історій потерпілих після сьогоднішньої російської атаки. Усі поранені перебувають під наглядом лікарів. З десяток людей у важкому стані в реанімаційних відділеннях, зокрема поліцейські, які також постраждали від атаки. Кореспондентка ТСН Олена Гущик побувала в відділенні реанімації. Далі дивіться без коментарів.
Було слышно вибухи, але я подумав, що це подалі. Ну, як завжди. Вже коли прокинувся, то в мене прямо виходить вікно, а так <laughs> получается, что с кровати у меня справа просто такая большая дырка. И там горят машины и так далее.
Вийшов сам, але його привезли до нас в дуже тяжкому стані, бо в нього був масивний розрив селезінки. І приїхав він дуже з низьким тиском, в тяжкому стані, але нічого.
З дев'ятого поверху вилетіла просто. Зломана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю. Не знаю взагалі, де вони, що з ними.
Внаслідок сьогоднішньої нічної атаки до закладу звернулось 34 постраждалих, із них переважна більшість була госпіталізована каретами швидкої медичної допомоги, а саме 28, а 6 постраждалих – це самозвернення машинами цивільними, знайомих, друзів, родичів, вони були доставлені до нашої лікарні. Із цих пацієнтів, які були госпіталізовані, шестеро пацієнтів є в тяжкому стані, всі вони прооперовані, де в кого ще, правда, продовжуються оперативні втручання. Пацієнти взагалом тяжче, ніж були при попередніх двох обстрілах, тобто є тяжкі пошкодження органів черевної порожнини, розриви селезінки, пошкодження кінцівок, органів грудної клітини, пошкодження м'яких тканин, ну, як завжди, нижніх, верхніх кінцівок, голови, тулуба.
Ворожі дрони та ракети пошкодили також головну мечеть мусульман України. Про це у соцмережах повідомив муфтій Духовного управління мусульман України Умамурат Сулейманов і оприлюднив фото. У мечеті жодного вцілілого вікна, повилітали шибки і в будівлі гімназії для дітей з родин, що сповідують іслам, яка розташована поверхом вище, під самою мечеттю вибуховою хвилею розтрощило крамнички зі східними товарами. В одній з них продавали пахощі. Через це парфумами зараз пахнуть кілька кварталів навколо мечеті.
Поки будівлю приводять до ладу, традиційні молитви 5 разів на день проходять просто на вулиці. За словами муфтія, наразі мусульманська громада України робить все можливе, аби розповідати за кордоном, зокрема в ісламських країнах, інформацію про справжнє обличчя русского міра.
Вот русский мир, видите. И цените, кто защищает вам.
Вікна ми не зможемо всі поміняти, ну, але це також дуже важливо, щоб всі мусульмани, віряни, вони приходили і бачили наслідок цієї агресії. Ну і також для наших партнерів, які хочуть показати, наскільки Росія вона є цинічна, наскільки Росія вона хоче знищити Україну.
Про масову атаку по українській столиці написала донька Кіта Келлога, американського спецпредставника у справах України. Фонд Меган Мопс від початку повномасштабної війни займається гуманітарною допомогою нашій державі. Часто вона сюди приїжджає. Київ під потужною атакою дронів. Спершу написала Меган. Будьте певні, це Путін так відповідає на ультиматум президента Трампа. Він знову випробовує американську силу та стійкість. А на ранок додала ще ось таке.
А далі ще й російські ракети. Та лише після того, як цивільні вийшли з бомбосховища і розійшлися по домівках. Росія посилає прораховане послання Америці і Заходу: ми вас не боїмося.